Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимось та намалюємо яскраву сонячну квітку. А яку саме? Відгадайте загадку. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дуже сонечко пригріло, жовта фарба побіліла, літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Діти, подивіться на галявину, які квіти розкрилися, якого вони кольору? Кульбабка має корінь, стебло, листя, квітку. Її особливістю є те, що вона закривається перед дощем. Біля великих проїжджих шляхів, біля стежок та на зелених луках цвітуть кульбабки. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Насіння кульбаби зібране у велику кульку. Дмухнеш на кульку, попливе, полетить у повітря легке насіння. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малих кульбабенят. Увесь день услід за сонцем кульбабки повертають свою голівку. Сонце сховалося, кульбабки стиснули свої голівки. Усю ніч міцно стиснуті золоті кошики кульбабки. Сходить сонце, квіти розкриваються. Кульбаба – лікарська рослина та справжній дарунок для бджіл. Кульбабий мед густий та корисний. З ранньої весни бджоли збирають її пилок, багатий білком, необхідний для годування молодих бджіл. Великі сім'ї бджіл збирають з полів кульбаби по три кілограми нектару за день. Масове цвітіння квітів починається у травні. Ось такі яскраві сонячні квіти ми сьогодні будемо малювати нетрадиційною технікою штампування. Необхідні матеріали: аркуш паперу зеленого кольору, пензлик, серветки, палітра, стаканчик з водою, жовта та темно-зелена фарба та кульбабки. Розпочинаємо, малята. Кульбабку вмокаємо у фарбу. Прикладаємо до паперу та отримуємо чарівну сонячну квітку.
Коли букет кульбаб намальовано, далі малюємо листя. Пензлик мочимо у водичку, набираємо темно-зелену фарбу та малюємо поверх листочка і прикладаємо до аркуша. Використовуємо серветку. Можна зробити декілька листочків. З'єднаємо наші квіти з листочками, промальовуємо стебло тоненькими лініями зверху донизу. А ми завершили малювати картину кульбабки. Чекаю на ваші творчі роботи.